Доброго всім дня! З вами знову я, Володимир. Хочу сьогодні розповісти <clears throat> про саморобні струбцини. Ось терміново виникло в мене необхідність, виникла необхідність <clears throat> в приміненні струбцин, і виявилося, що у мене таких і немає. Значить, це, е, е, тому було прийнято рішення самому зробити, причому так терміново, на протязі десь півтори години було зроблено чотири струбцини. Е, ну, вони ще не зовсім дороблені, е, але примінити вже, е, приміняти вже можу. Значить, оце так звані S-подібні струбцини. Наша кирилицею буква S. А це так звані F-подібні струбцини. Значить, ну, от, зокрема, тут ще не зроблені ручки на ці струбцини, а так вони цілком вже працездатні, ці струбцини. Бачите, воно все тут рухається, все, значить, працює. Все працює. Значить, сам процес виготовлення я показувати не буду, просто коротко розповім, як це було зроблено. Значить, було взято е, профільну трубу двадцять на тридцять міліметрів із стінкою. Зараз поміряємо, яка тут стінка. Із стінкою три міліметри стінка. Значить, порізана були такі заготовочки. Значить, заготовки тут я не буду вказувати, які розміри саме, тому що це, як кажуть, індивідуально, кому під що потрібно. Значить, одна от S подібна, значить, трохи більша, значить, менша. Ці дві однакові. Ці дві однакові. Чому? Значить, ось в мене така от планка є. Це від шафи планка. Значить, вона була приклеєна, бачите, тут на такі вставочки. Це вже саморобні, це я щойно вирізав саморобні вставочки. Значить, там було, по-моєму, чотири вставочки таких з фанерки. Значить, і вона десь внуки зачепила і відірвалася. Я вирішив на такі довгі зробити. Там були такі квадратні, квадратні от такі маленькі вставочки. Чотири, воно держалось неміцно. Вирішив ось такі вставочки зробити. Значить, для того, щоб приклеїти все це, значить, потрібні були струбцини. Ось такі струбцини були мною виготовлені. Значить, ще раз повторююся. Значить, це взятий профільна труба. На основу, значить, от сама Сама ця е, направляюча. Значить, ось дві, ще два кусочки таких були вирізані. Значить, це рухома частина. Значить, тут різьба на дванадцять діаметром. Тут три шайби. Значить, шайба, от верхня шайба на дванадцять, е, з отвором внутрішнім на дванадцять. Тут діаметром, значить, я взяв у даному випадку діаметром, діаметр сорок шість, сорок шість, навіть з половиною, сорок, ну сорок сім. Е, значить, а тут діаметр шайб був менший, тут дві шайби приварені, це все воно приварено, тут тридцять діаметр, а внутрішній на, е, внутрішній на вісім. Тут на дванадцять, тут на вісім. Значить, ці шайби були зварені до е, всі три. Далі кінчик було проточено і все знімається повністю. Значить, ось так воно виглядає тут. Значить, це потім було тут розклепано, цей кінчик надіто і так, щоб ця шайба вільно могла прокручуватися. Ось такі були зроблені струбцинки. Значить, виявилося, а, і тут, значить, ще такі упорні <clears throat> пластини були приварені. Ну, тут взяв з ресори, значить, товщиною шість міліметрів. Виявилися мені ці струбцинки дуже надійними. Ось я вже ними користувався. Значить, всі, як бачите, тут е, е, це, на всіх такі зроблені шайби. Значить, ці шайби ось крутяться. Залишилось мені, як то кажуть, трошки його це все позачищати та пофарбувати. І е, можна користуватися цими струбцинами. Е, в планах зробити ще такі струбцини. Ну, в планах тут можна буде ці краї по, е, так більш окультурити, там позрізати, значить, ці отвори заварити, от, щоб не з'явили, позачищати, бо ще тут зварка трошки виступає. Тобто мені було терміново потрібно, то я цим і не займався. Так, і ще один момент. Значить, на цих струбцинках тут з вороточками ці струбцинки S-подібні. Значить, що я використав? Розсверлювати різьбу на дванадцять, вставляти туди якийсь вороточок, трішки якось незручно. Я взяв дві гайки на вісім.
Значить, такі гайки вже китайські, зразу скажу, це були на фрезі, у мене на мотоблоку, на них різьба е, злізувалася. А вони такі цікаві, з такими шайбами по боках. Я їх зварив до кучі і приварив торець. Як бачите, що з цього вийшло. Вийшло дуже так навіть і непогано. От. І так само були гвинти з злюзованою різьбою, от вони сюди стали. Ще так само тут позачищається, останеться тільки кінчик, от воно все рухається. А гвинти на так звані напіврізьби. Значить, ось вони тут гарно рухаються і використовуються як воротки. Що тут і що тут. Ось тут те ж саме. Бачите. О, ось. Ось так. А, значить, ще забув. Тут взяв високі гайки. Сюди взяв високі гайки, приварені. Ось їх висота цих гайок. Значить, висота цих гайок. Ще зараз хвилинку. сорок міліметрів. Дуже зручно, дуже гарно. Я якось дивився, е, можна, звичайно, і кілька гайок зварювати. Ну, трошки незручно, а такі гайки дуже зручно. Легенько в них ходить різьба. На цих точно така сама, ось так само висока гайка, різьба. Ну, тут ще має бути дерев'яна ручка. Це е, на майбутнє. Значить, як я тут маю зробити? Як бачите, тут дві гайки е, затягнуті, це поки що, як кажуть, тимчасовий варіант. А далі, щоб упростити цю систему, щоб там не клеїти, не робити ніяк, не засверлювати, не робити там шплінтів ніяких. Так само буде. Одна гайка внизу, дерев'яна ручка з отвором надіта і двома гайками стягнута. Затягнута двома гайками через шайби. І так само буде в випадку там трісла чи що, легенько можна буде поміняти. Не потрібно нічого тут клеїти, нічого. Двома гайками буде стягнута ця дерев'яна ручка. Ось такі, такий має бути, значить, це вже є. Струбцини, можливо, кому... А, тут забув ще, значить, розказував, розказував і не все. Значить, ось тут зварено ось таке П-образним, подібним, П-подібним, е, значить, як воно сказати правильно, значить, це місце, де по цій штанзі совається це F-подібне. Е, значить, так само з ресори вирізані полоски. Ось такі полоски, і отак воно зварено. Ось так воно виглядає. Ось моя Подібна. Сувається легенько. Якщо потрібно зажати, ось, будь ласка, щоб зажати, піджимається. О. І ось так от воно працює. Ось я зажимаю. Ось зажато. Як бачите, ось зажато. Ось така струбцина вийшла. Значить, можливо, комусь згодиться такий, можна сказати, дріб'язок і не зовсім дріб'язок. Річ, яка повинна бути в господарстві. Завжди на щось згодиться. Все, дякую за увагу. Кому потрібно, робіть.